Лайфхак для водіїв таксі. Наприклад, коли ви прийняли доставку, ви в той же сектор, куди везете доставку, берете іще пасажира. Тобто за один раз можна заробити в два рази більше. Але бувають такі замовники доставки, вони дивляться, як водій їде. І якщо десь вліво, вправо відхилився від маршруту, вони зразу телефонують і питаються, а чому ви так поїхали, чому так довго і так далі. Щоб такого не було, потрібно зробити так, щоб він не бачив, як ви їдете. Звісно, можна закрити програму, вийти з неї, але це не дає гарантії, що програма в фоновому режимі не буде надсилати ваше місце знаходження. Можна вимкнути джі пі ес і інтернет, тоді пасажир точно не буде бачити ваше місце знаходження, але і ви не зможете їхати, якщо ви не знаєте міста, без навігатора. Я знайшов рішення. Потрібно відкрити ось такі настройки додатка, по якому будете робити доставку. І ось тут нажати примусове завершення. Окей. Потім потрібно відкрити вікно фонових програм і скинути цю програму. І все. Тепер пасажир не буде бачити, як ви їдете. У нього буде відображатись, що ви стоїте на одному місці. Звісно, він вам може зателефонувати і сказати, чому це ви стоїте на одному місці, не рухаєтесь. Ви ж йому: я не знаю, можливо, стався якийсь збій, я до вас їду, але тут затори, я об'їжджаю як можу, але постараюсь якнайшвидше. Ось так ви себе обезпечуєте, що пасажир не буде бачити, як ви їдете, що ви звертаєте кудись наліво, направо. Він просто буде думати, що стався якийсь збій, завис додаток і так далі. І тому він не бачить, як ви їдете. Ось такий лайфхак. З вас лайк і підписка, буде ще багато корисного і цікавого.